Вітаю, шановні господинки! Сьогодні в нашій передачі ми будемо готувати класичну українську страву, але, як завжди, в нас на кухні на новий сучасний манер. Ну то що ж, йдемо на нашу куховарню. Тож сьогодні приготуємо класичну українську страву. Як кажуть, без неї не обходилися ніякі урочисті події в українців. Називалася вона душенина. Зараз це слово майже не використовують, але страву знають всі. Її люблять називати м'ясне рагу, тобто м'ясо з овочами в будь-якому складі. Овочі можуть бути різноманітні. Поговоримо про те, як готувалася ця страва колись і як можна її приготувати сьогодні. Тож, до справи! Як і наші колишні господині, бабусі наші і прабабусі, готувати ми сьогодні будемо в глиняній посуді. Я справді люблю і рекомендую готувати саме в ній. Як кажуть, рідненька глина, вона додасть смаку нашій страві. Використаємо як колишні інгредієнти, морквинку, картоплинку, так і сучасніші. Будемо використовувати печеричку і перець болгарський. Як кажуть, зараз пора осіння, набір овочів є різноманітний, тож використовуйте на свій розсуд щось своє. Завжди буде смачно. Ми ж будемо готувати з тих інгредієнтів, які приготувала сьогодні я. Основним складником самого соусу буде сметанка. Але душенину часто заправляли бульйоном з овочів або бульйоном з м'яса і кісток. Тоді підбивали той бульйончик трішечки борошном. Ми ж зробимо сметанковий соус, додамо при бажанні часничку або, скажімо, якогось розмаринчику. Бачите, і тут використаємо вже новітні такі сучасніші смакові додатки, щоб зробити страву більш сучасною. Ну то що ж, вертаємося і в старе, і зачіпаємо щось нове. Думаю, буде дуже-дуже смачно.
Тож підготовлені наші інгредієнти будемо відразу складати в нашу каструльку і тушкувати та запікати у духовці. Що ж, беремося до справи. Першим шаром нашої страви буде нарізування картопельки. Ми її наріжемо тоненькими кружельцями і відразу будемо складати на дно каструлі. Угу. Ну і наступним нашим інгредієнтом буде свинина. В даному випадку свиняча вирізка, яку ми також наріжемо невеликими кільцями. Шматочки акуратно викладемо шаром. Чудово. Далі все це акуратно посолимо. І обов'язково присмакуємо перцем. Я люблю використовувати перець свіжо змелений власноруч. Ось так. Більше аромату і смаку. Ось. Тепер при бажанні можна дорізати ще один шар картопельки. Ви ж можете викласти на свій розсуд інші овочі. Рекомендую скористатися і використати баклажан. Буде дуже смачно. Ось. І пильнуйте, щоб овочі, які довше готуються, були внизу, а овочі, які швидше готуються, були зверху. Відповідно, ваша душенина буде рівномірно протушковуватися, давати аромат, смак, і всі овочі однаково приготуються. Ну що ж, прийшла пора приготувати наш сметанковий соус. Візьмемо домашню жирну сметанку, буквально 3 зубчика чесника. Тут, хто любить більше гостреньке, додасть більше. Обов'язково його розтиснемо за допомогою ножа і дрібно наріжемо. Ось. Чесничок посічемо.
В принципі, можна приготувати без часника. Але, ну, скажімо так, наші бабусі завжди полюбляли готувати з використанням часника. Тому я сьогодні буду готувати з часничком. Гостренько. Ось так. Додам трішечки сухого розмарина. Тут також можете скористатися, якщо маєте свіжим розмарином, буде також дуже гарно пасувати. Обов'язково додамо трішки солі. Присмакуємо меленим перцем. Ось так. І тепер наш соус буде готовий. Ми його будемо по мірі додавання шарів також додавати акуратно у нашу глиняну посуду. Ну що ж, далі візьмемо морквинку, також наріжемо кружечками. Такими, я зроблю їх подовгастими. До речі, морквинку завжди використовували для приготування душенини. Я теж люблю її, вона дуже корисна і дає такого особливого солодкуватого смаку в нашій страві. Буде пасувати. Викладемо знову ж таки шаром. Ось так. Печериці. Оскільки печериці нам дадуть свій сік, між морквою і печерицею соусу давати не будемо. В даному випадку в нас розміри, як такі, значення дуже такого кардинального, як в салаті, не мають. Тобто інгредієнти можна нарізувати товстіше чи тоньше, в залежності від того, який шар ви хочете собі зробити. Ну що ж, і як завжди, наша куховарня рекомендує, але кожна господиня робить то по-своєму, щоб отримати унікальну власну страву.
Ну що ж, далі візьмемо цибулинку, наріжемо невеличкими кружечками. Цибулинки дамо небагато, адже в нас є сметанковий соус з часничком, тож гостроти буде достатньо. Ну і ще один шар цибульки. Я її буду трошки так відразу розправляти. Ось так. Ось. Тут знову приправимо нашою сметанкою. Далі наші овочі також дадуть свого соку, аромату і смаку. Так. Ну що ж, тепер отакий смачний домашній перець з городу. Тоненькими-тоненькими кільцями. Бачите, корінчик дуже маленький, можна його відразу навіть не чистити, а от нарізати стільки, як нам потрібно, бо нам багато не потрібно. Ось ми його ще розділимо на частинки і також гарно викладемо. Він додасть нам такого приємного аромату і смаку. Ось наші бабусі перець болгарський, звісно, не використовували. Це вже особливість сучасної кухні української. Ось. Отак от. Красиво. Кожен інгредієнт має інший колір, інший смак. Разом вони дадуть особливого такого гарного, смачного аромату. Ну що ж, і на завершення помідори. Я сьогодні використовую жовті, ось такі салатні помідори. Дуже смачні, вони мають мало соку, багато м'якоті. Знову ж таки, зіграємо гарно в кольоровій гаммі. Буде мати такий гарний жовтий колір. До речі, у соус сметанковий можна додати при бажанні томат. Він також буде гарно підкреслювати смак наших овочів. Але я сьогодні вирішила використовувати тільки сметанку, тож маємо ось такий варіант приготування нашої душенини або овочів з м'ясом запечених. Наріжемо отакими долечками наші помідори.
Ну що ж, і на завершення наші помідори. Вони будуть верхнім шаром овочів. Залишиться це все гарно, тільки потім затерте сиром твердим. Ми таким способом додамо надзвичайного смаку і сучасності нашій страві. Все, і це все гарно зверху сметанкою. При бажанні можна все це гарно накрити зверху або кришкою, або фольгою. Я залишу без фольги, просто буду пильнувати, при потребі накрию. Ну що ж, ми підготували всі інгредієнти, приправили, додали соусу, пора в піч. Ну що ж, таймер виставлено. На приготування страви потрібно від 40 хвилин до години. Чекаємо! Ну що ж, наших 45 хвилин минуло. Наша страва майже готова. Залишилося затерти її сиром. Натираємо сир і залишаємо доготуватися хвилинки 3-4. Ну що ж, 2 хвилини до завершення приготування. Чекаємо. Ну що, страва готова. Пора куштувати. Ну що ж, шановні господиньки, ми сьогодні приготували в нашій куховарні страву українську, народну страву душенину з елементами сучасної української кухні, з додаванням інгредієнтів, які вже є досить популярні в нас. Як бачите, моїм гостям прийшлося до смаку. Сподіваюся, що вам також.
Сьогоднішню страву, а також більше смачних рецептів ви завжди можете знайти на нашому сайті нашакуховарня.com.ua, а також на нашій сторінці у соцмережах у Facebook та Twitter. Що ж, до нових зустрічей!